Понад 2 місяці на Гришковецькому майданчику тривала відкрита першість району з міні-футболу, присвячена 70-річчю утворення Бердичівщини. 132 матчі відіграли її учасники, 12 команд з району, міста та обласного центру. Як і пророкували на початку ігор місцеві знавці футболу, до трійки кращих команд увійшли Бердичівський м'ясокомбінат, команда «Меркурій Альянс», яка представляла село Малосілку, та гришковецький «Буревісник». Останній у грі зі швайківсько-мирославським «Соколом» мав остаточно довести свою перевагу над іншими учасниками чемпіонату. Своє завдання господарі першості виконали блискуче. За 40 хвилин двобою вони добряче познущалися над суперниками, майже кожних 3 хвилини примушуючи їхнього голкіпера діставати м'яча із сітки воріт. Перемогли гришківчани із сухим 14-0, обійшовши головного фаворита першості команду «Меркурій Альянс».
В першу чергу хотілося б подякувати всім гравцям турніру, тому що без них цього чемпіонату би ніколи не було. Ми вже виступаємо нашою командою пару років на подібних чемпіонатах. Турнір відбувся, всі отримали і моральне, і естетичне задоволення від цього турніру.
Вітаючи переможців та учасників першості із завершенням ігор, керівники району висловили впевненість, що не тільки спортивний азарт та бажання перемогти примусили гравців зимою під відкритим небом ганяти м'яча. Виною усьому, вважають організатори, є любов до футболу. Юрій Михальчук, Валерій Бабійчук та голова Житомирської обласної федерації футболу Олександр Чернявський вручили усім командам подяки за участь у першості. Окрім подяки, солодким подарунком відзначили наймолодших учасників, представників хокейного клубу «Старт». Кубки, грамоти, медалі та грошові винагороди за третє та друге місце отримали м'ясокомбінат і «Меркурій Альянс» відповідно. Головний трофей першості і все, що належить до нього, дісталися господарям змагань команді «Буревісник».
Середній вік наших гравців 37 років, команда не молода. Обійшли ми такі сильні команди, як М'ясокомбінат, Меркурій Альянс. Молоді хлопці, хороші хлопці. Після першого кругу ми йшли на третьому місці. В другому додали трошки, зібралися хлопці. І виграли, з перевагою в одне очко, але виграли. Хочеться висловити велику подяку організаторам цього турніру, районній державній адміністрації, відділ у справах молоді та спорту, районній федерації футболу, всім учасникам, вболівальникам. 2 місяці ми проводили цей турнір тут. В січні місяці, як ви пам'ятаєте, було по коліна снігу везде.
а майданчик був зеленого кольору.
Не залишилися без нагород і організатори чемпіонату. За вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту очільники району та спортивні керівники Бердичівщини були відзначені подяками Національного олімпійського комітету. По завершенні церемонії закриття відбулася ще одна приємна подія. Представники «Меркурій Альянсу» перетворили грошову винагороду за друге місце у футбольні м'ячі та тенісні ракетки і подарували їх вихованцям Бердичівської загальноосвітньої школи-інтернату.
Школа-интернат благодарит футбольную команду «Меркурий Альянс» за то, что они в такое непростое время для нас всех нашли возможность помочь нам. Большое спасибо им, и мы надеемся на дальнейшее сотрудничество.